Дорогенькі, з вами Таня Прозорова на зв'язку. Сьогодні я знову на природі, але вийшла проговорити, поговорити про те, зафіксувати точку А свою зараз, бо мене дуже бентежить, тривожить останнім часом ті показники, які в мене є по здоров'ю, по моїм замірам, що я буду з цим робити. Запрошую, до речі, долучитись, приєднатись до мене, кому теж треба здоров'я поправити. Про зайву вагу поговоримо, що я планую найближчим часом використовувати. Зараз про все розповім і зараз зафіксую назву, щоб хто буде приєднуватись, розуміли, про що тут. Знаєте, це такий прямий етер откровення в якійсь мірі, чому. До речі, хто в мене перший раз на сторінці, Таня Прозорова, я тренерка норм дихання за методом Бутейко, акмеологічний коуч розвитку. Ну і, звісно, так як я на wellnessplus зараз проводжу прямий етер, то ви знаєте, що у мене свого часу була велика команда в шведському бренді Oriflame, і зараз я теж трохи відновлюю бути більш активною, бо продукцією я користуюся вже двадцять шість років, з дев'яносто восьмого року. Але повертаємось до точки А, до здоров'я. У мене багато було навантажень, і фізичних, і психологічних. Я піклувалася про маму, у лютому її не стало. І зараз я відновлю не тільки п'ятдесят чотири роки, вчуся прислухатись до себе, чого хоче Таня Прозорова, і як для особистого, і для професійного життя, чого хоче для себе, як себе реалізувати зараз, коли вже появився час. Але стрес, які були і навантаження в мене останні роки, останні два роки і останні місяці особливо, вони ще наслідки ще є і ще будуть. Але те, що от відбулося навіть за останні два тижні, коли я прийняла рішення все-таки схуднути, бо вага збільшується, і я бачу, як міняється моє тіло, бо живіт йде впереді мене. І ти розумієш, що, Таня, що ти за експерт, який навчає здоров'ю, але сама не зовсім здорово виглядаєш. Ну, зовнішньо, якщо навіть брати.
Це мене бентежило, але знаєте, як відкладав на потім. Ну, зараз там почала вітаміни пити знову, протеїнові коктейлі, зараз почала бігати потроху, вроді буду худнути. Але харчування я не міняла. Я все одно під'їдала якісь там тортики, пірожини, слайонки. Тут вкусняшки такі у Львові, особливо поряд, тут магазинчики такі маленькі є, і ти завжди мимо них проходиш. Проходиш, то зізнаюся, що трохи себе я так, та не трохи, а розпустила. Зараз не буду розбирати причини, да, чому ще так відбувалось в моєму житті, але зараз хочу зафіксувати ось тут, в прямому етері, точку А, з якої я зараз стартую. Якщо брати останні два тижні, ну навіть чотири, да, я потрапила, я раніше вже розказувала, в салон на масаж обличчя, масаж спини мені там е, робили, але от масаж обличчя сьогодні якраз от тільки зараз вийшла, е, четвертий тиждень вже мені роблять, я бачу, наскільки міняється, так, можна я очки одіну, бо сонце світить, міняється форма обличчя, наскільки така отечність, оці набряки прибираються завдяки цьому. І зараз там експертка, дієтолог, вона, нутриціолог Катерина буде проводити марафон, який стартує зараз у неї другий потік. І я вирішила записатись. <laughs> Ви спитаєте, Таня, нащо тобі? Ти сама раніше проводила такі марафони, ти худла на двадцять два кілограми на хвилиночку. Тобто в тринадцятому році я знизила вагу на двадцять два кілограми, мінус. У мене було сімдесят чотири кілограми, а стало п'ятдесят, п'ятдесят два з половиною. І кілька років я добре виглядала, добре себе почувалася тоді. Є опит, є інструменти. Перше, це починаємо з дихання. Обов'язково зараз я знову починаю більше дихальних практик кожного дня включати. Про це теж буду у щоденнику, який тут буду wellnesplyus вести в аккаунті. Буду з вами ділитися. Перше, це дихання, рухи, більше рухатися. І це не тільки пробіжки, не десять тисяч кроків кожного дня. Добавиться тренажерка, да? Але й буду коригувати питання. І нащо тобі той марафон, як ти все знаєш? А я вам скажу нащо. Оточення. Коли ти саме офлайн, онлайн мені мало. Навіть якщо я зараз зроблю з кимсь з вами разом, проходити, знижати вагу, там, коригувати, да, або бути в балансі, йти до здоров'я, але все рівно це онлайн. Мені зараз не вистачає саме от офлайн. От зараз я сидю в лісі, да, вітерок дує тут, птахи співають. Це мене наповнює.
І тому мені не вистачає людей, які б були поряд зі мною і більш-менш однаковими цілями. Тому я вирішила приєднатися, плюс поспілкуватися з експертом. Цікаво получити, отримати якісь додаткові нюанси, що стосуються здоров'я. Є, <laughs> до речі, там якісь протилежні у нас мнення насчет, там, наприклад, наприклад, пищевих пауз, там харчових, вернее, вот, і, і, і те інше. Але, звісно, інтуїтивно я буду брати з того матеріалу, що будуть давати, або консультації, саме те, що підходить мені. Отут от важливий ще момент, що треба прислухатися до себе. Не в тому плані, що йти в себе на поводу, якщо ти знаєш, що це шкідливо, а ти будеш все рівно це робити. Ні. А коли, наприклад, у тебе є якісь ефективні інструменти, і ти знаєш, що сто відсотків вони працюють, то ти просто робиш це по-своєму. І, звісно, можна тет-а-тет з керівником цього марафону, з наставником, да, теж все це обговорювати, щось підбирати. Бо, наприклад, що стосується харчування, то я вже років, мабуть, п'ятнадцять, якщо не більше, не їм м'яса. І не планую, і не хочеться. От. Ну, звісно, ковбаси там і так далі. Да? То як от, як коригувати так, щоб були білки, були амінокислоти, з яких білки у нас, будівельний матеріал в організмі, який нам потрібен, щоб м'язи росли, да? Збільшувались, верніше, а жир уходив. То все, все оце все рівно, коли спеціаліст, плюс там буде психолог, буде фітнес-тренер, який буде підбирати там якісь вправи. Ну, у мене є і свої, і я буду дивитися, що по програмі мені підійде з тої програми, яку будуть давати на марафоні. Марафон шість тижнів, от вчора він якраз стартував. Але чому я вирішила, знаєте, так, откровення такі зафіксувати, все-таки вийти і документально не думала. Ви знаєте, як ділитися факапами своїми, ну це ж теж так. Вроді як не на користь експерту, але може для когось це ближче буде теж для вас. Зрозумійте, що експерти теж люди звичайні. Тим паче, що я ніколи не планувала бути якось там ідеальною. Так от, я хочу точку А зафіксувати, бо що я відмітила, коли я два тижні тому зафіксувала там вагу, ріст, ну це все там м'язова маса, да? Ем, зараз тут я все озвучу.
Бо я ж ходжу на масаж обличчя, і я кажу, ну, оплатила участь в марафоні, і кажу, а можна зафіксувати зараз, бо я планую, поки марафон стартує через два тижні, там бігати, ще там, мені цікаво, що там, ну, наскільки я там схудну, що, які параметри поміняються. Мені зробила Катерина заміри. Було сімдесят чотири дев'ятсот в кілограмах, тобто майже сімдесят п'ять кілограм у мене вага, дев'яносто сантиметрів талія. Це просто кошмар для мене, знаєте, чуть ли не метр. Я в шоці. Талія – це не бедра, це не живіт. Живіт там то ли сто шість, то ли я вже не пам'ятаю. Ну, скину, щоб зафіксувати оці, оці дані, які були. Талія, сама, сама тонка, да, саме тонке місце на тілі талія дев'яносто, вага майже сімдесят п'ять. І що мене напрягло, це так, точно, цифра дев'ять, вісцеральний жир. Це самий небезпечний жир, який є в тілі. Так, його треба теж там якусь частку мати в себе, але коли це чуть ли не в два рази більше норми, бо норма там п'ять, наприклад, да? А рік тому, коли я ходила на фіткерс, на тренажери, ну ви пам'ятаєте по сторіс, якщо що кину ще там напоминалочки, як це було і як я виглядала, ви подивитеся, то м- вісцеральний жир тоді був у мене шість, а зараз дев'ять. Я зрозуміла, що це просто караул, Таня, щось треба робити. І іноді в мене ще з'явилися мігреневі болі. Ну, я розуміла, що там навантаження і так далі було останні місяці. Але знаєте, як ти вже відвик хворіти, і тут тобі прилітає, ну, зовсім не хочеться знову переходити на пігулки і таке інше. Тому буду приводити себе до ладу. Так от, які параметри, я хочу їх зафіксувати зараз. А, і ще чому вирішила сьогодні вийти. Бо вчора, коли робили заміри, два тижні пройшло. За ці два тижні я кілька разів були пробіжки у мене. І, але ж я все рівно у харчуванні нічого не міняла. Нічого не міняла, їла і тортики там, і слойонки, як я вже казала. І вчора, коли був замір, до, до речі, Вчора, коли був, вірні, два тижні тому, коли був замір, ще там був этот, біологічний вік шістдесят п'ять років, а мені на минуточку п'ятдесят п'ять в цьому році тільки буде. Ну, якось так теж, хоч, знаєте, на десять років організм старіше, чим він може бути. Теж я, я розумію, що ця цифра буде швидко мінятись, бо за два тижні вона стала шістдесят один, да, чотири роки мінус. Оці кілька пробіжок за два тижні, вони, видно, <laughs> трохи почали приводити мій, моє тіло до ладу, але що мене, знаєте, ну не то, що злякало, але ну, не дуже, не дуже мені це сподобалося. Пам'ятаєте, да? Дві, два тижні тому точка А була. Я думала, що то була точка А, ні. Майже сімдесят п'ять кілограмів вага, а в мене метр шістдесят ріст. дев'ять вісцеральний жир, м'язи там щось мало було, дуже нехватка по м'язах була. Так, вага, що там іще помінялось зараз, секундочку. Щось іще змінилося. Так, зараз я гляну, які параметри. Метаболізм, так, кількість води. А, сантиметри, да. Тобто майже сімдесят п'ять кілограмів і дев'яносто сантиметрів талія. Але коли два тижні пройшло і вчора зробили заміри, у мене за ці два тижні додавалось два кілограми. І в мене додавалось п'ять сантиметрів до талії. дев'яносто п'ять сантиметрів, людоньки, це просто... Ну, я просто фіксую, це факт. Я зафіксувала цей факт, що в мене зараз, що в мене зараз сімдесят шість кілограмів, сімдесят шість вісімсот, по-моєму, зараз гляну точно, сімдесят шість вісімсот, тобто два кілограми добавила я за ці два тижні, і дев'яносто п'ять талія. М'язова маса у мене зараз сорок три відсотки, а треба п'ятдесят, норма п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Метаболізм, а, ні, стоп, в кілограмах, то я не то кількість води. М'язова маса сорок п'ять кілограм, а треба п'ятдесят чотири кілограми. Жир в організмі, так, тридцять вісім, а треба норма двадцять вісім, лишніх вісім кілограм жиру. Сюди, звісно, і вісцеральний цей входить, ну, може, там ще який, не знаю. В общем, це я все ще в сторіс зафіксую. Оцей скрін у мене тут от в телефоні, ну, вам, звичайно, не видно.
І саме тому я от захотіла з вами поділитися. Пишіть в коментарях, у кого така проблема теж була, зайвий жир, і саме не просто жир, а вісцеральний, як ви його прибирали. Ну і наостанок, значить, що я планую робити. Зараз зробила масаж обличчя, в мене ще буде чотири, я вісім масажів собі оформила, і ще буде чотири тижні. З лицом працюю, кремами Novage Plus користуюся, обличчя до ладу приводимо, але що стосується здоров'я. Ви вже бачили в прямому етері, розпаковки робила. Wellness плюс продукція, те, що я буду брати для здоров'я, бо потрібен білок. І так як я не їм там м'ясо, рибу вообще, ну, теж не їм. Ну, так іноді було, але так, в основному не їм. Там сливочне масло, в мене вершкове масло, да? Вот. То я оце буду поживчі коктейлі, суп грибний, і ще спаржа. Подивлюсь, якщо є зараз в Oriflame візьму собі. Я взяла коктейлі протеїнові просто для перекусів, щоб замінити оці шоколадки, тортики і все інше, бо я розумію, для психіки треба зараз щось буде солодке. Колись я вже використовувала wellness-продукцію для схуднення, у мене получалося, і мені не хотілося зовсім солодкого. То треба поступово від цього зараз позбавлятися. І ще такий момент. Вітаміни з мінералами у мене є жіночі, я взяла. Астаксантин у мене є, антиоксидант, да, з чернікою буду пити. Кальцій морський з вітаміном Д, так, що там іще у нас? І омега три. Все-таки я вирішила, так як е, тут в шведському бренді дуже качественна омега, то я зараз якраз зі знижкою візьму собі. Тільки не знаю, чи взяти дитячий жидкий собі. Зараз подумаю, ще так просчитаю, чи все-таки в капсулах взяти. До речі, що, що посоветуєте? Вот. В принципі, це те, що я буду приймати. Подумати, зараз багато зелені, хочеться зелені коктейлі відновити, може навіть отут крапіви повно у лісі. Повно у лісі крапіви. Все время мені дзвонять, не знаю, сподіваюся, що ефір не перебивається. Листя одуванчика, шпінат буду брати на, на шувар, треба з'їздити, там укроп, петрушка. В общем, зараз треба зелені багато їсти, бо саме там амінокислоти ще є. Які, з чого, да, з амінокислот же ж білок.
створюється, по-перше. І в зелені зараз треба оце використовувати. Це, що стосується їжі, буду намагатися, бо в мене пізні завтраки, сніданки для мене це нормально. <laughs> Я, я навіть в чотири дня тільки снідаю, або навіть ввечері. І я зараз розумію, як нам вчора дуже цікаво Катерина пояснила, як там відбувається все за счет м'язів, да, коли ми оце у нас сніданку немає і так далі. Яким його робити. Ну, тобто якісь нюанси такі дала, цікаві, корисні, як напоминалочки, як нагадування для мене, то зараз буду старатися коригувати і не тільки харчування, але оскільки я їм, у котрій я їм це, брати порції, знаєте, так, смакувати, повільно їсти, а не так, от, навіть якщо воно смачне, щоб похватати і побільше, да, малоєдінь є таке. От, і буду розподіляти. Ну і, звісно, в мене оці перекуси іноді я по ночам піджовувала, це ще признаюся, що іноді в мене таке було. Тому оце зараз буду коригувати і буду вести саме тут на wellnessplus такий щоденник, що відбувається з, з моїм здоров'ям. Бо мій, а, норма, до речі, ваги, яка для мене висчитана на мій ріст, на мій вік, п'ятдесят шість кілограмів. От для мене п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім цифра – це просто ідеально, але це треба зробити мінус двадцять кілограм. Для початку в ближайші тижні я так ставлю цель там вісім-десять кілограм скинути. І, як я вже казала, це буде у мене пробіжки, проходки. І сьогодні ввечері йду на тренажери. Фіткерс хочу, там піду на пробний урок, бо в цьому районі я ще на них не була, а вони тут поряд буквально менше, ніж кілометр. Цей тренажерний зал дуже мені подобається. Тренажери, розминочки, верні, перебівочки такі між тренажерами, там потім розтяжки після цього. Я хочу цей місяць якраз так попрацювати з собою, щоб війти в ритм, щоб була регулярність. Це те, чому я навчаю своїх студентів, клієнтів, які приходять до мене освоювати метод Бутейко, дихання до норми привести. Тому зараз це буду цей місяць насичений такий, все в комплексі робити. І подивимось, наскільки я буду змінюватись. Треба, звісно, фотографію зафіксувати з животом, але щось поки я не готова оці таку, такий живіт. В общем, звісно, я це зроблю, а чи буду виставляти зараз, чи потім, коли буде до і після, я ще насчет цього подумаю. Ну що ж, дорогенькі, точку я зафіксувала. Пишіть, чи цікаво буде наблюдати, скину хештег, можете підписатись на нього, буду під цим хештегом викладати цей щоденник. Т П мінус двадцять це буде називатись, як я мінус двадцять кілограм прибираю зайвої ваги і йду до здоров'я. Важливий момент.
Це не тільки зайва вага, а вона впливає на серце, на судини і головного мозку, і так по тілу, на наше дихання, ну на все, на наш успіх, на роботу мозку, дорогенькі експерти. Тобто все це впливає. Тому дуже рада була вийти в прямий етер, буду тут частіше тепер робити в цьому аккаунті. Ну і, звісно, Тетянка, Tetiana.Mentor теж підписуйтеся. Там теж будуть іноді такі ефіри, як я себе почуваю, що в мене в житті відбувається, бо в мене, як бачите, в Instagram два аккаунти. Якщо є якісь до мене питання, щось хочете ще дізнатися, будь ласка, пишіть в коментарях. І якщо у вас є якісь захворювання на даний момент, пишіть мені в Дірект слово «список», я вам пришлю список захворювань, які просто прибираються нормалізацією дихання. Їх там сто п'ятдесят, і цими сто п'ятдесят захворюваннями е, хворіють вісімдесят відсотків населення планети Земля. Тож, кому цікаво, пишіть, я вам надішлю, зробите таку самодіагностику. Гарного вам дня, дорогенькі, здоров'я і до зустрічі!